Це виборча дільниця у Народному домі в Комарно. Вона розпочала роботу о 8 ранку. На ній зареєстровані більше 1300 виборців. За 4 години тут проголосували 170 людей, порушень не виявили, але одна людина не змогла проголосувати.
Людина не звернулася, не отримала запрошення і не звернулася в дільничну виборчу комісію, щоб перевірити, чому нема запрошення. В зв'язку з тим не могла проголосувати, бо не було її включено в список.
На вході виборців просять скористатися дезінфектором та вдягнути маски. Також виборцям радили брати свої ручки для заповнення бюлетенів, однак в кабінах для голосування вони теж є.
Тут от все є, антисептики видають, всі в масках, все, я думаю, все гаразд, все нормально. Мусимо ми піти проголосувати, зробити наш вибір.
Найменша дільниця у Комарнівській громаді у селі Мости. Тут зареєстровані 175 виборців. Від ранку тут немає світла, але дільниця запрацювала вчасно. У кабінках для голосування встановили ліхтарики.
Ми мусили виходити з ситуації, тому що почалося в нас голосування. Година підійшла. Люди почали приходити, в кабінках темно, тому що вони від вікон відвернуті. І ну, так, воно так йде по закону, що є право включити ліхтарики, коли нема світла. Отак ми приспособилися, як могли, щоб було видно. Ну, ніхто не жаліється.
О 13:30 на місце приїхали електрики, через півгодини світло увімкнули. А це члени комісії, які йдуть в дім до виборців, які не можуть голосувати на дільниці.
16 подали заявку, що по стану здоров'я, що ще є довідки, все оформлено, все гарно. Ми йдемо два члени комісії і спостерігач офіційно.
Комарнівська громада об'єднала 21 село і саме місто Комарно. Там є майже 10,5 тисяч виборців, 425 з них голосували вдома.
До п'ятниці, до 20 години писали заяви на те, що в зв'язку із чи хворобою, чи поганим самопочуттям вони зверталися з заявою, як ксерокопію паспорту і довідку від лікаря про те, щоб до них сьогодні приїхали члени комісії за місцем перебування, щоб вони могли проголосувати.
Активність виборців у Комарнівській громаді становить 43,2%.
В Комарно обраний Черевичник Ігор Іванович, це самовисуванець, і за нього проголосувало 39% виборців.
Також в останній день жовтня на Львівщині вибирали сільського голову у Шегинях та депутатів місцевих рад.
В Шегині Павуцьо Оксана Володимирівна, 67% виборців, це від ЄС. Розвадів Оленич Андрій Васильович, це депутат, він також був самовисуванцем, і за нього проголосувало 24,8% виборців. В Новому Калинові вибори проходили по двох округах. В окрузі номер 1 перемогла Самардак Валентина Михайлівна, 37% виборців. В окрузі номер 5 Домчак Олег Іванович, 65% виборців за нього проголосувало. Обидвоє є самовисуванцями.
Судова Вишня переміг Івашко Андрій Володимирович, 25% виборців проголосувало. Він висувався від партії «Слуга народу».
Ольга Тимуляк, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.